Доброго дня, шановні телеглядачі. От сьогодні я покажу вам те, що робиться в Савинцях. Прийшли сюди підмалювати щось, так?
Так, прийшли підмалювати. Тут я намалювала дівчину біленьку і в вишитій сорочці. Вишиті сорочки – це взагалі, можна сказати, символ нашої нації. Вишиванки люди любили і раніше в ті часи старі розмальовувати свої будинки, розмальовувати меблі. І ця традиція залишилась у нас до цього часу. Не вийшло в росіян викоренити в нас це, що вони хотіли декомунізувати і культуру нашу знищити. Йдуть на війну і не думають за те, що вони гроші заробляють на цій війні. Чим? Тим, що вони йдуть знищувати іншу націю, інших людей.
А взагалі отримають собі 2 метри землі.
А взагалі вони не получать нічого, вони не отримають гроші, а отримують тільки могилу 2 метри. І все, що вони отримують. І батьки своїх дітей і загублять, не буде в них нічого, крім могили на Україні.
Отак і виходить. Що це буде?
Ну, це в мене буде взагалі трошки, тут я політики ввела, ну, і, звичайно, з політики не дуже хочеться зв'язуватись, але то, що тут Росії тут ніколи, і я це хочу знову повторити, що Росія тут не повинна бути.
Вона і так уже на протязі 100 років, 100 років.
Століть. За яких 100 років? Вона на протязі багатьох тисячоліть, можна сказати, вона нарушує закони життя людей. Вони таку мають велику територію тільки завдяки тому, що вони знищували другі народності і завойовували їх.
Коли ми стали думати отак, так, як думаємо? Після якого? Після 90-х років?
Так, і після 90-х років вони нам не давали жити.
Не давали.
Тому що вони руководили нашою країною. Вони свої щупальця вели настільки глибоко, що вся Україна стала розмовляти на російській мові, забули українську мову. І тільки зараз відновлюється українська мова по всій країні. Хіба це не так?
Так.
Зараз і ще українська мова збереглася на Західній Україні. Тільки там.
Да, там тільки так. Оце і чому йде війна? І все.
Так, тому що, да.
Відповідь на питання, чому йде війна? Тому що ми нації не були, а були просто людьми.
Не людьми, так, ми не були нацією. Ми забули і мову, і культуру стали забувати свою. Тому це все потрібно відроджувати, я так вважаю.
Що воно тут робиться?
Та ну що, стараємося, ремонтуємо щось для людей.
Щоб було.
Ну, щоб краще було в Савинцях.
От вам і є слід на землі.
Да. Що люди будуть дивитися і радуватися.
Роками, роками на твою працю.
І будуть самі теж думати, як краще все зробити, щоб їхнє життя було краще.
А не сидіти на кухні, щось казати, що оте не так, оте не так, а треба щось робити.
Треба, да, так, треба самому вкладувати свою працю, щоб ми краще жили і краще себе почували в цьому житті.
Ніхто нам цього кращого не принесе, ніж ми саме.
Звичайно, так, да.
Дякую вам за вашу працю. Дякую. У мене слів нема. Хай люди дивляться і радіють від того, що вони бачать. Спасибі вам.